З нагоди Дня захисту дітей та Всесвітнього дня дитини в Олександрійській ер ве а відбулося урочисте вручення подяк тим, хто щоденною працею дарує дітям турботу, підтримку та родинне тепло. Начальник Олександрійської ер ве а Ольга Коріненко висловила щиру вдячність і підтримку патронатним вихователям, батькам-вихователям та опікунам. Подяки отримали патронатні вихователі Ровнер Віта, Попельнастівська громада, Тюрін Роман та помічник патронатного вихователя Тюріна Надія, Онуфріївська громада, батьки-вихователі Слісаренки Віктор і Людмила, Попельнастівська громада, опікун Чебан Ганна, Приютівська громада. Під час зустрічі нагороджені подякували керівництву та спеціалістам служб у справах дітей своїх громад, відзначивши їх підтримку та спільну працю заради благополуччя дітей. Прийом громадян із особистих питань провів міський голова Сергій Кузьменко дев'ятнадцятого листопада. До міської ради для вирішення своїх проблемних ситуацій прийшли шестеро громадян. Більшість питань стосувалися житлово-комунальної сфери, аварійного стану, багатоквартирного будинку по вулиці Перспективній, шістнадцять, ремонту каналізаційної мережі та підвалу будинку, асфальтування дороги по вулиці Луговій у селі Марто-Іванівка та інше. Також було звернення соціального характеру щодо виплат працівниці освіти, яка має статус ве пе о. Питання громадян розглянуть фахівці, аби допомогти врегулювати найближчим часом. Записатися на прийом до міського голови або його заступників можна у відділі по роботі зі зверненнями громадян, що знаходиться на першому поверсі міської ради, кабінет номер сто вісімнадцять. Із графіками прийомів можна ознайомитися на сайті міської ради. Волонтерська група «Ельф» на своїй сторінці подякувала студентському, педагогічному та трудовому колективові Олександрійського педагогічного коледжу за такий вчасний донат. двадцять тисяч гривень було передано на закриття запитів. На благодійній виставі за участю зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин» було зібрано одинадцять тисяч сімсот десять гривень. Того вечора був бенефіс молодших груп колективу «Сонечки» та «Цукерочки». Саме їх талант та вміння допомогли зібрати такий щедрий донат. Група «Ельф» вдячна всім, хто не залишається байдужими. У бібліотеці філії номер три Олександрійської міської це бе ес для учасників ге о «Віра» пройшов особливий захід. Волонтерка Червоного Хреста Аня Олєнік провела практичну зустріч, під час якої поділилася методиками самодопомоги у стресових ситуаціях. Учасники виконували дихальні вправи, техніки заземлення, говорили про способи підтримати себе та близьких у моменти емоційного напруження. Після практичної частини виступив колектив міського професійного інструментального ансамблю «Мелодія». Такі зустрічі нагадують, що разом ми здатні долати будь-які труднощі.
дев'ятнадцятого листопада о двадцять першій тридцять чотири до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на провулку Івана Гонти в Олександрії. Після прибуття на місце виклику було встановлено, що горить двісті двадцять п'ять квадратних метрів покрівлі гаража на відкритій території. Травмованих та загиблих немає. Причину пожежі встановлюють фахівці.